Обіцяла вступ без конкурсу та іспитів, але за додаткову плату. Доцентка ЗУНУ отримала від абітурієнтів хабаря. Двоє вступників заплатили 53 тисячі гривень. Про таку суму повідомляли правоохоронці. Жінку затримали в закладі харчування, саме коли вона брала гроші. А в міськрайонному суді 26 липня Інні Гуцул обрали міру запобіжного заходу. Прокурор просив тримання під вартою.
За короткий проміжок часу підозрювана це задокументовано два факти отримання неправомірної вигоди, однак є підстава вважати, що могли бути і інші абітурієнти, які надавали неправомірну вигоду Гуцул, тому існує підстава вважати, що вона володіє значними коштами для того, і тому менший розмір застави, ніж 80 непрожиткових мінімумів, не здатний запобігти цим ризикам. Тому, ваша честь, прошу задовольнити клопотання і застосувати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативним запобіжним заходом у вигляді застави розміром 80 прожиткових мінімумів для працездатних осіб.
Захисник заперечував тримання під вартою, мовляв, через сімейні обставини Інна Гуцул змушена бути вдома, а на потерпілих впливати не зможе, бо...
Потерпілого у кримінальному провадженні, як зазначає прокурор, взагалі немає, тобто у нас є заявник, допитаний у якості свідка, тобто впливати на потерпілого також сторона підозрювана в апріорі не може. Щодо наведених інших ризиків, зокрема приховування певних доказів, ну, вона не є тою особою, в розпорядженні якої є ті документи, які має на меті витребувати орган досудового розслідування в ході проведення такого розслідування. Зокрема, так як я зауважив, є потреба безумовно встановлення того, чи взагалі Гуцул Інна Анатоліївна була в приймальній комісії, оскільки вона категорично заперечує цей факт. Тобто вона не була тою посадовою особою, яка має право приймати рішення щодо вступу тої чи іншої особи у вказаний університет.
Врешті суддя ухвалив запобіжний захід тримання під вартою або ж можливість Інні Гуцул внести заставу в розмірі 80 прожиткових мінімумів, тобто 214 тисяч 720 гривень. Санкція статті, за якою підозрюють доцентку, передбачає позбавлення волі до 10 років з позбавленням права займати певні посади чи займатися певною діяльністю до 3 років з конфіскацією майна.